Чи є у Бога ім'я, чи куріння – це великий гріх, чому не можна вести статеве життя протягом Великого посту? Не встиг священник розпочати духовну бесіду, як на столі з'явилася купа папірців з різними питаннями. Ліцеїсти не приховували своєї зацікавленості.
Берегтися від злого ока. Хрестика носіть. Хрест – це є перемога над дияволом. Хрест – це є найбільша зброя проти темних сил. І повірте, якщо якась зла людина діє з допомогою диявола, то вона ні на кого не зможе подіяти, якщо ця людина буде носити хрест на собі і буде мати віру в Бога.
У Закарпатському військовому ліцеї відверті духовні настанови. Єпископ Ужгородський та Закарпатський владика Варсонофій уперше зустрівся з ліцеїстами, аби донести Слово Боже, особливо у Страсний тиждень.
Цель нашего приглашения вот и подобных мероприятий – это профилактика или предупреждение душевных болезней, чтобы, значит, заложить у подрастающего поколения, у будущих защитников Украины, Родины, духовные ценности, такие как добро, взаимопомощь, другие, чтобы потом не лечить душу.
Душу Богові, серце дамі, честь нікому, життя державі. Такі принципи військової служби. Релігійна ж базується на вірі, каже владика. Нав'язувати її ніхто не має права, лише допомогти обрати шлях до спасіння.
На жаль, і я це підтверджую, не завжди пастирі можуть донести це Слово Боже правильно до вірних. Тому виникає дуже багато питань, особливо серед молоді. Молодь зараз є в соцмережах, молодь є зараз на вулиці. І на цього, на жаль, і в соцмережах, і на вулицях Слова Божого є дуже мало. Вони свій вільний час проводять там, забуваючи про те, що свій вільний час людина повинна витрачати на Бога.
Доводив ліцеїстам існування Бога, говорив і про кінець світу, жалів тих, хто не сповідається. Хлопців цікавило усе. Визнають, про релігію знають мало.
На даний момент молодь, я вважаю, що є різні, кожен зробив свій вибір, і як йому ходити до церкви чи не ходити. Я, наприклад, кожну неділю ходжу до церкви, і багато з моїх друзів також ходить, з однокласників, і всі вірують.
Необізнаність ліцеїстів владику не здивувала. Каже, молодь сьогодні мало цікавиться релігійним життям, тому подібні зустрічі проводитимуть частіше. Якщо молоді люди не йдуть до церкви, тоді священники йтимуть до них.